Мінімально поступаєтесь у сьогоднішньому матчі. Були моменти у другому таймі. Чого не вистачило команді, щоб зрівняти рахунок?
Не вистачило гола, щоб зрівняти. Якщо казати про команду, то ще так, мабуть, не буду її називати, бо ми зібралися 3 тижні тому, і зараз у нас є гравці, які повинні стати командою. Ще ми в пошуках, ще в нас не закрите трансферне вікно, ще, я так вважаю, що було десь хлопців 9-10, ми кожен день їх переглядаємо. Тому сьогодні я подякую, ну, по-перше, хазяївам за гарне поле, тому що дуже було приємно грати. По-друге, як для першої гри в тому складі, в якому ми ні разу в житті не грали, це, ну, скажімо так, могли по другому тайму заперечень зовсім не було. Але ж спорт є спорт, повинно працювати більше, щоб досягати більшого. Тому ще раз з перемогою хазяїв, але ж наша гра сьогодні більш була так, як потрібно.
Дякуємо за коментар. Стартуємо з мінімальною перемогою у новому сезоні. Як охарактеризуєте гру команди на початку першого кола?
Ну, зараз ми знаходимося в стадії змін, в стадії омоложення. Частина команди, хлопці перейшли в першу команду, частина залишила клуб і команду нашу. Так? Тому для першої гри, ну, ми задоволені бажанням хлопців, задоволені і результатом, і задоволені грою. Але завжди є над чим працювати.
Сьогодні у стартовому складі дебютував новачок Даниїл Власюк. Яку оцінку даєте новачку?
Ну, для першої гри він досить був корисний на полі, зробив дуже багато корисних дій, але помилки були. Але помилки були не тільки в нього, а й у всієї команди, вони будуть завжди. Тому дуже важливо на них реагувати. Тому в цілому він зіграв добре.
Що, дякую за коментар.
І я вам.
Вітаю з перемогою. Сьогодні ти вирішив результат, забивши гол у стартовому матчі сезону. Які твої емоції?
Позитивні емоції, тому що ми розпочали чемпіонат з перемоги. Тому я вважаю, що ми добре зіграли гру, ми дуже добре підготувалися, тому і такий результат вийшов.
Дякую. Ще раз з перемогою вас.
Дякую.
Сьогодні поступаєтесь дублю містян. На твою думку, чого не вистачило команді на полі, щоб зрівняти або ж одержати перемогу?
Не вистачило реалізації моментів. Було пару моментів, які ми могли реалізовувати, але ми тільки недавно зібралися. Молода команда, ще трошки адаптуємося один к одному. Дякую супернику за гарне поле, за теплий прийом.